Друзі, усім привіт! Ви на каналі MyChooz, рад вас бачити. З вами Макс, і сьогодні ми поговоримо про MIDI-контролер та MIDI-клавіатуру, у це все разом Arturia KeyStep Pro. Якщо ви цікавитесь цією MIDI-клавіатурою, ви вже не бачили, на що вона здатна. У цьому ролику я хочу вас познайомити більш детально з функціоналом та управлінням. І давайте перейдемо до зовнішнього вигляду та самого складання. Контролер виглядає привабливо та стильно. Вся продукція від компанії Arturia має стильний вигляд та він виділяється на фоні інших. Сама клавіатура білого кольору, це якраз той колір, який виділяє Arturia серед інших. Енкодери чорного, також є OLED-дисплейчик, дисплейчики закриті глянцевою чорною панелью. Написи на MIDI-клавіатурі також чорного кольору та мають дуже чудовий шрифт. По збірці Arturia KeyStep Pro нагадує мені Arturia MiniFreak, це синтезатор, на який я вже робив огляд, можете подивитись в описі. Корпус виконаний з металу, енкодери пластикові, кнопки з м'якого силікону мають ще й підсвітку та натискаються без якогось звуку. Люфтів, яких зазорів, якихось прожимів, недоліків я не замітив, все виконано добре, а якість матеріалів чудова. Нижня частина MIDI-клавіатури також виконана з металу, є ще 4 прогумовані ніжки, на яких стає наша MIDI-клавіатура на столі або на стійці. Це вже не перший прилад від компанії Arturia, який я тестував, і Arturia MiniLab 3, KeyLab Essential, різні звукові карти, все мені завжди подобалось, немає ніяких нарікань, і KeyStep Pro теж не виключення. Всі деталі на місці, виглядає чудово, складання шикарне, а металевий корпус – це взагалі. Давайте швиденько про комплектацію. Наша MIDI-клавіатура приїде в ось такій коробочці, де ми знайдемо саму MIDI-клавіатуру, документацію, блок живлення та різні вилки, та USB кабель підключений до комп'ютера. Перейдемо до управління та функціоналу, та я хочу почати з задньої панелі цього MIDI-контролера. Позаду ми знайдемо кнопочку увімкнення клавіатури, також роз'єм для підключення додаткового живлення, стереовихід на метроном у вигляді 6,3 джек та регулятор гучності. Не треба туди пихати навушники, якісь монітори, це для метронома. Роз'єм підключення sustain педалей, CV роз'єми Voice 1-4 служать для того, щоб ми під'єднували наші синтезатори, модулятори, драм-машини, 8 входів Drums Gate для підключення драм-машин та роз'єми Clock для того, щоб ми могли все це синхронізувати. Щодо управління, на передній частині ми побачимо чудовий OLED-дисплей, який допомагає ще більш детально орієнтуватися в приладі. Він інформативний, відображає всі можливі параметри Підключені входи та виходи, вибудовування секвенцій та арпеджіатора, показує нам вибрані треки та регулювання енкодерів і багато чого іншого. Дисплей на KeyStep Pro робить маніпулювання цим приладом ще більш інтуїтивним та зрозумілим. Завдяки ньому музиканти можуть швидше і точніше орієнтуватися, заощаджуючи час та зусилля при створенні своїх музичних проєктів. У лівій нижній частині KeyStep Pro встановлений Pitch Bend та Mode Bend у вигляді сенсорних панелей. Мені все ж таки більш подобаються фізичні крутилочки, проте до цих також можна звикнути. Звісно, є кнопочки перемикання октав та деякі додаткові. Кнопочка Hold допоможе нам активувати режим, коли ми натискаємо лише один разочок на акорд, а нотки будуть продовжуватись. Транс – це функція транспонування нот, тобто висоти тона. Tie Rest нам допоможе при створенні секвенцій, наприклад. Ця кнопка дасть нам зшивати або робити паузи між нотами. Overdub використовується при редагуванні секвенції, додавання нот або, наприклад, їх видалення. Та є ще 4 сенсорні кнопки знизу: 1 восьма, 16, 32, 64. Це для того, щоб ми могли робити лупи з наших музичних створень. Якщо ми піднімемо голову, ми побачимо секцію транспорту та темпа. Є два енкодери, які відповідають за темп. Перший ми можемо якраз таки вибирати темп, в якому будемо працювати, а другий відповідає за свінг, тобто, щоб було свінгово, тобто відставання від темпу або трішки пришвидшення було. А кнопочка Tap нам допоможе настучати самим той темп, в якому ми хочемо працювати. Також із додаткового є ще кнопочка Shift, яка при натисканні дає нам доступ до додаткових параметрів. Кнопочка Record – це, звісно, запис. Play Stop, я думаю, не треба нам нічого казати. А Restart допоможе нам повернутися до началу такту або зробити рестарт нашого запису. Правіше і більш цікаве – це секція треків. Нам буде доступно 4 треки, до яких можна прив'язати синтезатори, як аналогові, так і ті, які є в DAW. Над кожним треком є дисплей, який відображає той патерн, в якому ми працюємо. І кожен трек також має кнопочки. Стрілки відповідають за те, щоб ми перемикались між патернами. Секвенція включає режим секвенції. Кнопочка ARP відповідає за включення арпеджіатора. Mute вимикає трек, а кнопочка трек 1 та 4 – це якраз те, що якщо ми нажимаємо трек 1, наш MIDI-контролер буде працювати з першим треком. Якщо ми, наприклад, натискаємо трек 3, то MIDI-контролер перемикається на третій трек і так далі. Якщо ви замітили, то у трека номер 1 немає кнопочки ARP, вона замінена на Drum.
Це якраз таки служить для того, щоб включалась не арпеджіатор, а режим секвенції. І переходимо якраз таки до степ-секвенсора, тобто секції секвенції. Нам доступні 16 кнопок степ-секвенсора для прописання наших драм-лупів або якихось музичних лупів. Якщо ви користуєтеся FL Studio або Ableton Live, то ви побачите дуже наглядний приклад, як це схоже на степ-секвенсор, який є в FL Studio. І його робота заключається в тому ж. Над секвенсором розмістились ще 5 енкодерів, які є пошагові, вони з пластику, також є індикація червоного кольору, що дуже зручно. До цих енкодерів вже під'єднані деякі властивості від заводу, проте ми в MIDI Control центрі, який треба скачати для того, щоб повністю розкрити потенціал цієї MIDI клавіатури, ми в цьому MIDI Control центрі можемо змінювати та перепрограмувати на інші якісь налаштування ці енкодери. Наприклад, я їх юзав при написанні автоматизації в FL Studio. І останнє, це у правому верхньому кутку є 4 кнопки, які відповідають за розмір кроку нашої секвенції, тобто 16 кроків, 32, 48 або 64. На перший погляд, Arturia KeyStep Pro буде здаватися дуже тяжким приладом. Проте, якщо розібратися у логіці пристрою, то не все ж так здається страшним. Управління зрозуміле, немає нічого лишнього, інформативний дисплей, чудові кнопки, чудові енкодери – все допомагає нам робити музику швидше та якісно. Я ще раз переконаний у тому, що компанія Arturia робить свою продукцію для музикантів, тому вона така звична та ясна. Я залишився під добрим враженням від KeyStep Pro. Я зазвичай її використовував просто як MIDI-клавіатуру, тому що я працюю в Indabox, тобто просто в коробці в комп'ютері. І звик маніпулювати своїми плагінами та степ-секвенсором, наприклад, мишкою. Мені це досить звично та зручно. Проте за допомогою цієї клавіатури я прописував автоматизації. Так, я побалувався, я і під'єднував свої плагіни до треків, які тут, перемикався за допомогою MIDI-контролера, проте мені звичніше працювати мишкою. В мене є MIDI-пристрої, такі як KeyLab від Arturia, Native Instruments MIDI-клавіатура, також є PreSonus Atom, FaderPort, і для мене працювати MIDI-пристроями – це, в принципі, норма. Проте Arturia KeyStep Pro, я вважаю, що краще всього підійде для людей, які працюють з аналоговими синтезаторами. Тобто у вас є, наприклад, Minimoog, там якийсь Juno 6, ще якась роландовська драм-машинка, і вам треба це все сумувати. І якраз таки MIDI Control KeyStep Pro для цього якнайкраще підійде, тому що через нього можете маніпулювати всіми цими приладами. А якщо ви ще виступаєте уживу, лайв-виступи, То KeyStep Pro для таких людей буде прям топ. Arturia KeyStep Pro – це і MIDI-контролер, і MIDI-клавіатура в одному флаконі. Тобто Arturia взяла взагалі два різних прилади: це KeyStep, просто MIDI-клавіатура, та BeatStep, який є MIDI-контролером. Об'єднали це і отримали ось такий комбайн. В нас є 4 треки для запису, в нас є степ-секвенсор, в нас є арпеджіатор, в нас є багато входів та виходів, щоб під'єднувати прилади, та і, звісно, працювати в DAW. KeyStep Pro. Придбати KeyStep Pro ви зможете у мого партнера musician.ua та придбати ще багато студійної якоїсь апаратури. Переходьте, там ціни народні, в описі буде посилання, тому раджу скуплятися там. І тепер до висновку. Arturia KeyStep Pro – це відмінний MIDI-контролер та MIDI-клавіатура. В першу чергу хочу порадити її тим людям, які працюють з аналоговими приладами. У вас є куча синтів, куча драм-машин, треба це все законектити в щось одне, і ось оце щось одне. Для продюсерів, які працюють у DAW, як я, наприклад, KeyStep Pro може стати новим подихом для якихось нових проєктів або просто щоб поджемити, тому також можна розглядати її для покупки. Цей контролер підійде як для просунутих користувачів, так і новачків. Якщо ви хочете поринути у світ аналогових пристроїв, наприклад, купити собі якісь простенькі на початку синти, то MIDI-контролер для цього буде надзвичайно потрібний. Вартість 550 баксів виправдана, тому що він об'єднує в собі аж два прилади: це і MIDI-клавіатура, і MIDI-контролер. Якщо брати це окремо, то буде дорожче. Тому ось такий комбайн – це чудова річ. І не забуваємо те, що це від компанії Arturia. У комплекті буде багато цікавого софту, це і Analog Lab, і Ableton Live Live та багато чого іншого. А ці плагіни треба використовувати, тому що вони дуже круті. І якщо ви зі мною згодні, пишіть у коментарях, як вам огляд, може, ще щось вам цікаве показати з цією клавіатурою. Якщо ви є власником KeyStep Pro, напишіть свій досвід праці, буде цікаво почитати та поспілкуватись. З вами був Макс, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайкосики, передивлятись наші інші огляди на багато чого, що є, що я робив, і на MIDI клавіатури, на звукові карти, на мікрофони, багато чого. Тому бігом, бігом отуди, на канал та дивитися. Ну і звісно, чекайте нові огляди. Всім пока.